Мене звати Бабіч Олександр, я волонтер. І давайте зараз поговоримо про військове спорядження та амуніцію. Головним елементом спорядження у нас є підсумок. Але підсумків є дуже багато. Тому, коли ви починаєте спілкуватися з військовослужбовцем, який хоче, щоб йому щось е, купили в якості допомоги, завжди питайте, що саме йому потрібно, який функціонал він виконує в бойових діях. Від цього буде залежати, які підсумки, якої якості, в якій кількості йому треба зібрати. Ми не будемо говорити з вами про допотопні радянські підсумки отакого вигляду, хоча й вони зараз ще десь використовуються. Ми будемо говорити про сучасні функціональні підсумки та системи розвантаження. На мені зараз звичайний розвантажувальний ремень, він достатньо широкий, він дуже міцно тримається, навіть якщо я знімаю, бачите, отак, не, не відразу це відбудеться. Це якісна річ, я дуже її полюбляю. Вона е, має систему молі, на яку я можу, як гірлянду, начепити дуже багато підсумків. Ну, в нашому випадку, бачите, це декілька автоматних підсумків, це гранатний підсумок. І ззаду ще така так звана сумка-скидуха. До неї зазвичай скидають ті автоматні магазини, які відпрацювали, да? Але щоб не кидати його просто на землю, військовослужбовець його кидає собі в подсумок, і він тримається потім отако ззаді. Е, деякі військовослужбовці вважають, що достатньо оцієї системи, і це їх право так обирати. Е, Коли у вас перевантаження на талію іде більше, тоді використовується ер пе ес – ремінно-плечова система або розгрузка. Вона включає в себе два елементи. Це достатньо широкий ремень, який теж має систему молі, і ми можемо оці всі підсумки сюди начепити. До, якщо це, скажімо, кулеметник, і ви розумієте, які короба будуть тут висіти, йому край необхідна система верхніх ременів. Це отакі лямки, які завдяки знов-таки тієї системи молі можна запустити отак сюди, підв'язати, і у вас вже це міцно тримається і знімає напругу сюди. Вона переходить частково на плечі. Оце в такому комплекті і є та сама ер пе еска. ер пе ески бувають двох виглядів. Це система, яку я зараз демонструю, і інколи використовується до цих пір система, е, як жилет. У нас нема, на жаль, е, наших зараз, щоб вам продемонструвати, але ми продемонструємо вам трофейний орківський. Е, вонючий, е, але якщо подивитися, він достатньо функціональний, тим не менше. У нього є теж система молі, це легка сітка, вона дозволяє, да, вдягати це на будь-який одяг і, скажімо, не пріти там в літніх умовах. Система молі є ззаді, тут можна додати підсумків. Ну, в якості зовсім гівно е, зразку.
Є отакий трофейний, це зовсім старі зразки, але він дозволяє ще й сюди закріпити пліти. Тут ми можемо спокійно перейти до такої речі, як плитоноски і систему захисту. Ну, зазвичай ми бачимо з вами отаку традиційну плитоноску. Всередину, завдяки клапанам, входять плити, бронеплити. Вона теж е, має в наявності систему молі, яка дозволяє, в цьому випадку, бачите, подсумок для турнікетів вчепити, купа ще корисних речей. Багато військовослужбовців, вони роблять отаким чином комплектування, коли спереду чіпляються на систему молі всі необхідні ваші подсумки. Ну, от, це умовно радійка, це, бачите, автоматний подсумок. Всередину, всередину цього плитоноски вставляються отакі плити. Отаким чином виглядають ті плити. Одна спереді, як ви розумієте, і ще одна ззаді. До амуніції треба віднести системи ременів для зброї. Є три системи класичних: одноточковий, двоточковий та трьохточковий. Одноточковий ремень виглядає отаким чином, він чіпляється за задню антабку, і автомат може знаходитися у такому положенні, переводитися в похідне положення і достатньо швидко підніматися. При цьому наявність такого карабіну дозволяє дуже швидко скидати зброю або повертати її на місце. Одноточкова система. Двоточкова, ви всі бачили, це коли від передньої до задньої антабки йде один ремень, і військовослужбовець носить його завдяки цьому ременю. І е, більш сучасна ще одна система – це трьохточкові ремені. Бачите, вони е, виконують функцію і отакого двоточкового, і завдяки цьому він може, да, носитися таким чином, закидатися отакого. Дуже швидко змінюється е, з ним робота. Ну, е, звертайте увагу завжди на карабіни, на наявність захисних отаких штук. Е, це дуже корисно і знов-таки питайте у військовослужбовця, який саме ремень йому підходить. Тому що дозволено всі три системи, але з цією він впорається більш якісно, ніж з будь-якою іншою. Ну і, безумовно, ми даємо рекомендації ще щодо шоломів, захисні шоломи. І такі речі, як тактичні окуляри, тактичні навушники, які захищають е, слух наших військовослужбовців. Оце все ми відносимо до військової амуніції і військового спорядження. Будь ласка, не купляйте дешеві е, системи. Кожен підсумок буде витриму-, має витримувати великі навантаження. В, в ньому будуть повзати, падати, дуже швидко на нервах щось висмикувати. Він має це все витримати. Така ж сама історія з ременями, така ж сама система з ер пе есками. Якщо воно розірветься під е, час бою, не витримає якась лямка, ви розумієте, що буде відбуватися. Тому, будь ласочка, е, Читайте інформацію корисну, дивіться е, подібні якісь ролики і м, завжди, завжди питайте військовослужбовців, що саме їм підходить більше, якого кольору. Ви бачите, да, є там і койот у нас, і піксель такий, і Нацгвардія, скажімо, вона попросила щось таке черненьке. Тому е, слухайте рекомендації спеціалістів і не купляйте дешеві речі. Дякую, слава Україні!